Що ви сьогодні з нами.
Дякую дуже. Дякую за запрошення взяти участь і дякую вам усім. Я дуже тішуся, що я встиг в останній момент, так би мовити, прибути на медіадні. На жаль, у мене не випадало ні позавчора, ні вчора. Я сюди прибув, щоб ви розуміли, ми ще наплачемось з тобою, Оленко. Прямо з вокзалу я приїхав сюди, з корабля на бал, тому що мені здалося важливим бути тут, мені здалося важливим побачити вас, показати себе. Дехто мене дотепер через месенджери питає, чи це справді ти, чи я говорю справді з тобою, чи ти живий, чи можна з тобою спілкуватися. Зі мною можна спілкуватися, я тут, це правда. Це величезне щастя. Я це вже казав в одному з інтерв'ю, поки що нечисленних, але запитів багато. І це залишається актуальним. Це справді неймовірне відчуття після майже двох з половиною років полону, два роки чотири місяці, бути знову на волі. Не вдаючись у філософствування з приводу свободи, наскільки вона відносна або абсолютна, я вам скажу, що на контрасті між нами це відчувається дуже добре, коли в тебе вона є і коли в тебе вона обмежена. Не буває, коли її нема. Коли її нема, то тебе нема. Це теж дуже чітко було зрозуміло. Це дуже чітко відчувалося. Я ще оговтуюсь потрошку, хоча вже чотири тижні реабілітації минули. Вони минають у різних людей по-різному, але це були дуже гарні чотири тижні. Я ще не володію достатньо а, сучасним медійним контекстом нашим, бо все-таки я пропустив ці два з гаком роки. Я дуже багато пропустив. Я тільки зараз намагаюся наздогнати хоча б щось. З іншого боку, ну, якісь речі я вже бачив, чув. А ще за ці два з половиною роки я, звісно, перебував в іншій реальності, в тому числі медійній реальності, яка разюче відрізняється від нашої. Це був цікавий досвід, це були цікаві польові дослідження. Причому вони не були одноманітні. Був період, коли взагалі не було жодної інформації з зовнішнього світу, досить тривалий. І він дав змогу зрозуміти, наскільки життєво важливо для людини отримувати інформацію про те, що відбувається за межами її безпосереднього доторку, погляду, слуху, наскільки це впливає на стан, на настрій, на стійкість, на можливість нею маніпулювати. Наскільки важлива взагалі наша робота, я маю на увазі журналістська робота, маю на увазі робота медійників і медійниць, здорової людини, тому що пропагандистів теж іноді вважають медійниками, але це окрема тема. Це дуже важливо. Те, що ми робимо, це важливо для людини як такої. А потім була частина, коли було надходження інформації з зовнішнього світу через телевізор, російський, само собою.
Думаю, для тих, хто хоч трошечки стикався з пенітенціарними закладами, не секрет, якщо в СІЗО в камері є телевізор, він не вимикається ніколи. Він працює двадцять чотири години на добу. Це не вимога адміністрації. На відміну від світла, яке не вимикається двадцять чотири години на добу, це частина режиму, телевізор просто не вимикають, тому що він говорить. Це можуть бути кліпи, це може бути Скабєєва, це може бути Прокопенко, це може бути батл порно, смотрите, як наша артилерія накриває укронацистів. Це може бути що завгодно, але він працює постійно. Ну, я надивився, словом, я ввійшов в цей контекст. І потім була вже інша ситуація, інший контекст, це контекст колонії суворого режиму і спілкування, в тому числі з дуже різними людьми, які там відбували покарання, не військовополонені. Я маю на увазі, що крім засуджених військовополонених і крім людей, які засуджені за співпрацю з Україною, там переважна більшість – це люди, засуджені за кримінальними статтями, за важкі, особливо важкі злочини, які дуже різні погляди на життя, дуже різна біографія, дуже різне ставлення до політичних процесів, але у всіх очевидно, наскільки на них вплинула багаторічна робота пропагандистської машини, передусім телевізійної. І можна було, на жаль, навіть спостерігати, як це відбувається і на наших хлопцях. Я кажу хлопцях, тому що, звісно, колонія чоловіча, тим не менше і дівчата теж є в полоні, будь ласка, не забувайте про це. Навіть на наших це відбувалося просто на рівні словника, на рівні концептів. Це був цікавий урок, я думаю, що дуже а, цікаво буде попрацювати з цим якось більш а, аналітично. Коли я повернувся, і мені мої рідні в якийсь момент сказали: ти подивись, які жахливі у нас заголовки в новинах, подивись, які жахливі новини. Я сказав, це прекрасно. Тому що якби ви побули рік, півтора, два в атмосфері, де все чудово, ми перемагаємо, ми найкрутіші, ми найсильніші, довкола вороги, нас ненавидять, тому що ми найкращі. Але ми всіх переможемо, і у нас все чудово. А ти бачиш на власні очі, наскільки все чудово в лапках, звісно. І потім ти потрапляєш туди, де кажуть, караул, зрада, там не так, тут не те. І ти розумієш, що ти перебуваєш добре в ризикованішому, вразливішому багато в чому, а багато в чому навпаки стійкішому, але безумовно вільнішому середовищі. Не, не настільки неспіввимірно вільнішому, що воно справді вільне. І ти це розумієш саме завдяки роботі медій і їх розмаїтості. Це багатоголосся, це те, чого там нема взагалі. Ви це знаєте, але одна справа знати головою, а інша справа перебувати в цьому інформаційному потоці, я вам скажу. Це трохи спантеличує попервах.
І ще це така дискусійна точка, але я про неї не міг не думати, що, звісно, нам зараз дуже важливо аналізувати. Я, наприклад, про себе, для себе, трохи шкодував, що я замало часу і замало уваги приділяв механізмам, як працює пропаганда. Приділяв увагу, досліджував кейси. Коли вів медіатренінги, ми розбирали деякі з них. Мало, треба було більше і треба було глибше. Тому що я звик про це думати як передусім про нав'язування певної точки зору, створення контексту для людини, в якому вона е, діятиме так чи інакше, е, тоді як, якщо розібратися, мова про знелюднення. Мова про те, щоб з людини зробити предмет, щоб вона позбавилася власної ініціативи і можливості виробляти власну точку зору, просто відрізавши її від життєво важливої інформації, перетворивши її на фактично, ну, не зовсім людину, позбавлену власної цієї едженсі, свободи. Пропаганда, оця якісна пропаганда, яку ми бачимо, якісна не обов'язково за рахунок хитромудрості, а за рахунок масованості, повторюваності, такого лобового, лобової дії іноді. Вона передусім спрямована на те, щоб в людини не було свободи, і вона припиняла бути людиною в повній мірі цього слова. Тобто це, можливо, вихід на якісь філософствування, так видасться, але це дуже відчувалося, майже фізично. Так само, як суворий режим на колонії робить з тебе предмет, або знущання з боку персоналу в СІЗО роблять з тебе предмет, так пропаганда масована і всеохопна, яка є всюди, вона робить предмет з людини. І стосовно тієї точки, про яку я казав, можливо, до, для мене особисто до обдумування, я не думаю, що ми маємо імунітет від того, аби теж, особливо в ситуації тривалої виснажливої війни на виживання, не спробувати скотитися туди ж, не захотіти зробити те саме. Тимчасово, трошечки, щоби виграти. Це відчувалося мною особисто, це дуже суб'єктивно, як екзистенційне зло, як онтологічне зло, якщо хочете. Спроба перетворити людину на щось, що можна пересунути, поставити догори дригом, кинути в когось, і воно полетить і вб'є, якщо буде треба. Просто під дією впливу агресивної, майстерно скомпонованої пропаганди. Цей ризик є. Ми не імунні. І те, що ми боремося за свою свободу, а це не пафосні слова, це правда, чиста правда, і там це відчуваєш як ніде, в полоні. Те, що ми боремося за свою свободу, не робить нас імунними від того, аби ми в процесі боротьби за свободу раптом не почали втрачати розуміння того, наскільки вона для нас важлива, і не спробували трошки нею поступитися. Мені здається, що цього робити в жодному разі не можна. Тоді ми втратимо просто внутрішнє наповнення цієї боротьби.
Вибачте, якщо вас загрузив, але реально ці, цей досвід, який от у мене був, мені пощастило, насправді. Мені дуже пощастило не лише тому, що я можу зараз це говорити, не лише тому, що я тут. Скажу чесно, те, про що я говорив своїй дуже близькій подрузі, моїй кумі, яка тут перебуває сьогодні, коли я їхав в поїзді Інтерсіті, в якийсь момент мене трохи піднакрило, що я їду в Інтерсіті і читаю швидкість сто двадцять кілометрів на годину українською мовою, а не сиджу на бараку і думаю про те, як я буду їхати коли-небудь, може, якщо мені пощастить в Інтерсіті, а так і теж було. Ці штуки ще відбуваються. А, мені пощастило, тому що наслідки для здоров'я у мене, звісно, є. Там немає здорових людей. Але вони менші набагато-набагато, ніж у дуже багатьох хлопців і дівчат. Слава Богу, що зі мною так сталося, ну, від мене. Мені пощастило в плані жорстокого поводження. Воно було. Знову таки, немає людей, з якими не поводилися би наших там жорстоко. Але це не до порівняння з деякі, те, що було зі мною, не до порівняння з деякими іншими випадками, з якими я стикався. А, мені пощастило, що попри тотальну вбогість того, що там оточує, а це, крім жорстокості, саме вбогість. Вбогість телевізора, вбогість маскульту, вбогість попси, яка сучасна лунає, вбогість мови, якою з тобою спілкуються. Я зараз не про російську, я зараз про словниковий запас і взагалі манеру поводження. Попри це все, у мене немає відчуття, що це згаяний час. Я знаю, що у хлопців деяких було таке відчуття, вони ним ділилися. У мене немає такого відчуття. У мене був час подумати, у мене був час поспостерігати, дійти деяких висновків, і ви тепер через це потерпаєте, бо я вас завантажую деякими з цих висновків. Але що було дуже важливо, була змога зробити крок вбік і подивитися трохи збоку в такій більш людській перспективі на те, що відбувається. Мені здається, що нам всім іноді це треба робити. Ну і ще раз е, маю сказати, що я там переконався, наскільки життєво важливо те, що наші журналісти і журналістки роблять. Дуже важливо. Не для політичної системи, вибачте, не для незалежності держави, для цього всього теж. Для людини, щоб вона лишалася людиною, яка усвідомлено і поінформовано ухвалює власні особисті або політичні вибори. І цими виборами вибудовує себе на майбутнє. Це дуже важлива наша робота, про що ми іноді на конвейері повсякдення просто можемо забути, іноді про це варто згадувати. Я дуже радий вас бачити, дуже дякую вам. Дякую.